Податківці Черкащини – одні з кращих в Україні. Про це заявив перший заступник міністра доходів і зборів Ігор Білоус. Посадовець відвідав наш регіон із робочим візитом, взяв участь у відкритті оновленого музею історії податкової служби, нагородив переможців обласного творчого конкурсу для дітей та зустрівся із підприємцями Черкащини. Детальніше Лідія Меланіч.
Перший мікрокалькулятор, арифмометр, побутовий комп'ютер, колекція старовинних монет, печатка поміщиці Катерини Балашової, а ще десятки документів та світлин черкаських податківців 60-річної давнини. Все це тепер можна побачити в оновленому музеї історії Державної податкової служби Черкаської області, який відкрився на шостому поверсі будівлі Головного управління Міністерства доходів і зборів. Експонати збирали співробітники ДПА, кажуть організатори експозиції. Переконані, тут буде цікаво і дорослим, і малим.
Вперше ми виставили горілчаний фальсифікат. Коли будуть приходити на екскурсії діти, малеча, ми будемо їм демонструвати, який осадок, який негатив, тобто все, що виробляється незаконно, все це фальсифікат.
Музей, я як людина нова, взагалі в державній системі, для мене це в новинку. Але чим більше я от їжджу, а це третя моя офіційна поїздка, і всюди, де я приїжджаю, я дивлюся ці музеї. Враження дуже хороші, дуже багато цікавого дивишся і бачиш. І не тільки я, а насправді люди, які тут працюють. Тому дуже корисно.
Цікавими назвали посадовці й творчі роботи юних учасників обласного конкурсу «Очима дитини про бюджет країни». Дітям запропонували намалювати, як вони розуміють бюджет, та пояснити, наскільки є необхідним його поповнювати. Молоді художники впоралися і кращим з кращим владці вручили грамоти та цінні подарунки.
Кожна людина повинна виплачувати податки для суспільного добробуту нашої країни.
Щоб можна було ходити в школу, ходити на роботу, щоб люди заробляли гроші.
А це вже зустріч з тими, хто власне і заробляє гроші для країни, представниками бізнесу. Посадовці говорять про соціальну відповідальність підприємців, про вихід підприємців з тіні і запевняють, їхнє завдання – порозуміння з бізнесменами.
Податкова служба повинна чітко визначити і правила гри. Не бізнесу, саме головне, не заважати той, який є сумлінним платником. А от там, де є тінь, от там якраз і повинно бути втручання.
У підприємців вже накопичилось чимало питань, основне з яких – як працювати за нових умов. Просили зменшити розмір єдиного соціального внеску до 20%. Переконані, це зменшить виплати зарплат у конверті. Також запитували, як співпрацювати з Кримом.
Так склалося, що дуже плідно ми працюємо з нашою Республікою Крим.
І от у нас там є багато наших партнерів, які ми там прокредитували, то дали горох, то посівний матеріал. На сьогоднішній день немає у нас розрахунків. Люди розрахуватись хочуть. Законно це територія наша. Але вони кажуть, ну прийміть рублі.
У спілкуванні з журналістами голова Державної фіскальної служби України заявив, що роботою черкаських податківців в цілому задоволений, але зазначив, незабаром їм доведеться працювати в нових умовах, оскільки гряде реформування податкової системи.
Я би сказав, що вони працюють як одні з найкращих по показниках в країні в цілому. Фактично виконання відбувається на 100% індикативу Мінфіна, от, а в окремих випадках і краще. Буде зроблена велика кадрова чистка, так? Будуть залучені нові кадри, в тому числі і молоді, тобто випускники вузів. Дві основних задачі – це перша стабілізація державних фінансів сьогодні, такий тяжкий час, військовий, можна сказати. Ось. Ну і друге важливе завдання – це, звичайно, реформування.
Також Ігор Білоус зазначив, що Мінфін ініціює розгляд питання про пільгове оподаткування для підприємців та громадян, які допомагають армії. Лідія Меланіч, Олег Кураш, Черкаська служба новин.